Оце так виглядає наш сьогоднішній світ, дві тисячі двадцять третій рік. З цього боку люди, які собі сидять і щось чекають, що їх прийде і хтось буде врятувати. А з цього боку ті люди, які щось усвідомили і починають щось робити для свого спасіння, для того, щоб показати приклад іншим, а також для того, щоб, в принципі, врятувати весь світ. Оце люди, тобто живі душі, втілені в тілах чоловіків та жінок, які самовизначаються, які створюють общини. А з цього боку фізичні особи, які поки що ще або не усвідомлюють, або їм краще, щоб вони цього не усвідомлювали. Оце наш сьогоднішній світ.